Вітаю вас на каналі Факти Про. І в цьому відео ви дізнаєтеся цікаві факти про Колізей, який знаходиться у місті Рим, Італія, і який входить до списку семи нових чудес світу. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк і написати коментар під цим відео. Приємного перегляду! Колізей – найбільший амфітеатр у світі за всю історію людства. Спочатку він складався з п'яти ярусів і окремих лож для знаті. Зони для багатіїв і бідняків були чітко розмежовані стінами. Для різних станів передбачалися навіть різні входи і виходи. Трибуни вміщували одночасно понад п'ятдесят тисяч глядачів. Насправді Колізей – це амфітеатр Флавіїв. Це куди менш звична, але зате більш відповідна історичної дійсності назва. Справа в тому, що будівництво будівлі почав імператор Веспасіан, а закінчили його вже при правлінні Тита і Доміціана. Вони всі представники династії Флавіїв. Довгий час прямо біля Колізею був не менш масштабний і грандіозний пам'ятник. Це був тридцятип'ятиметровий колос Нерона. Одна з теорій походження назви говорить, що саме так було утворено слово «колізей». На будівництво величезного амфітеатру пішло всього вісім років. Роботи почалися після перемоги над іудеями і руйнування Єрусалимського храму, щоб зміцнити авторитет імператора. На відміну від більшості класичних амфітеатрів, колізей побудований з бетону і каменю. Найчастіше такі масштабні арени просто витесували на схилах пагорбів. Крім гладіаторських боїв, в колізеї проводилися і бої морські. Це було дивовижне шоу, для якого затоплювали арену і використовували детальні реконструкції військових кораблів. Підготовка вимагала великих вкладень і розмаху, тому проводили морські бої тільки в колізеї. Підготовка до самих гладіаторських боїв тривала місяцями. Організація нагадувала сучасний бокс. Учасників розділяли за зростом, ваговими категоріями, кваліфікацією та бойовим стилем. За весь час пройшли десятки тисяч боїв з тваринами. Тільки під час церемонії відкриття були вбиті близько дев'яти тисяч левів, тигрів, слонів, ведмедів та інших великих тварин. І це далеко не межа.
Близько восьми століть колізей був покинутий і руйнувався. З нього брали будівельні матеріали для інших будівель. До сих пір мармур і деякі камені амфітеатру прикрашають собор Святого Петра, Латеранську базиліку, Палаццо Венеція. Одного разу його навіть хотіли переобладнати під суконну фабрику, але у вісімнадцятому столітті католицька церква вирішила зберегти руїни. Дякую за перегляд даного відео, за те, що підтримуєте україномовний контент. Тисніть на лайк і кнопку підписки і діліться цим відео з друзями. Гарного усім дня! Слава Україні!